Теща та зять обідають. Раптом теща: «Апчхі! Будьте здорові, мамо!» Ой, не сміши, а то ще вдавлюся. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На космічну станцію прибуває турист. Через деякий час він питає: «Мені тут все подобається, але скажіть, чому у вас питна вода жовта?» Його заспокоюють. «Та все з нею добре, не переймайтеся так. Ми її вже не раз пили». Один 80-літній старий прийшов до лікаря на медогляд. «Ну, як ви почуваєтесь?» – запитує його лікар. «Краще, ніж будь-коли», – браво відповідає дідок. «У мене 18-річна подруга. Вона вагітна і скоро народиться наша дитина. Ну, що скажете, лікарю?» Лікар подумав хвилинку і каже: «Я розповім вам одну історію. Знав я одну людину, затятого мисливця. Зібрався він одного разу на полювання і випадково замість гвинтівки взяв з собою парасольку. І ось іде він лісом, аж раптом звідки не візьмись вилазить величезний ведмідь. Прямо на нього. Чоловік цей не розгубився, взяв парасольку, натиснув на ручку, і ведмідь замертво впав біля його ніг. «Ну, це неможливо», – заперечив дідок. «Напевно, хтось інший у цей час вистрілив». Власне, до цього я і намагаюсь підвести нашу розмову.